Radio UA Chicago.
Ми повернулися. Ви слухаєте Radio UA Chicago. Мене звати Дмитро Галан, і зараз час найактуальніших новин США за минулу добу. Отож, коротко про головне. Державний борг Сполучених Штатів зріс до 34 трильйонів, про це пишуть в CNN. Усього через трохи, більше ніж 3 місяці після того, як держборг досяг позначки 33 трильйони, він зріс до 34. Головна причина його зростання – це дефіцит бюджету, який виникає через те, що уряд витрачає більше коштів, ніж отримує у вигляді податків. Нагадаємо, що у червні минулого року Джо Байден підписав законопроект, який скасовує ліміт державного боргу до 1 січня 2025 року. Політика і все решта поділяється на причини і наслідки. От якщо держборг – це є наслідок, то причиною, одною з причин є імміграційна політика США. Відтак, спікер Палати представників Майк Джонсон сьогодні відвідав Техас, де розкритикував Джо Байдена за свавілля на кордоні, свідком якого він став особисто. Джонсон вважає, що проблема з безпекою кордонів не буде вирішена просто за рахунок більшої кількості грошей. Потрібні глобальні зміни у політиці, зазначив він. Тому республіканці у Палаті представників розпочнуть процедуру імпічменту Алехандро Майоркасу. 10 січня Комітет внутрішньої безпеки Палати представників проведе перше слухання з імпічменту міністра внутрішньої безпеки Алехандро Майоркасу, оскільки вони давно звинувачують його у кризі на південному кордоні. У разі імпічменту Майоркас стане першим із 1876 року секретарем Кабінету президента США, який отримав чорну мітку. В свою чергу Алехандро стверджує, що у питанні прикордонної кризи губернатор Техасу Грег Еббот є фундаментальною проблемою. За його словами, Еббот, відправляючи автобуси з мігрантами до міст притулків, продемонстрував примітну помилку керівництва, адже нібито відмовляється співпрацювати з іншими губернаторами та місцевими чиновниками, щоб координувати зусилля щодо приборкання кризи. Криза є, і вона не тільки імміграційна. У Техасі, окрім усього, сталося ще і трагедія. Згорів Білий дім. Пожежники Форт Верта виїхали на виклик про пожежу в знаменитому Білому домі, важливій для техасців архітектурній пам'ятці. Будівлю збудували ще у 1909 році, а згодом внесли до реєстру історичної та культурної спадщини. Про причину пожежі поки що невідомо, чиновники продовжують розслідування. Подібне, до речі, сталося і в Каліфорнії, щоправда, там була не пожежа, а дещо інше. Протестувальники захопили Капітолій штату, розташованого у Сакраменто. Заклики лунали до припинення вогню у секторі Газа та всієї військової допомоги Ізраїлю. Держдеп США заявив, що вони не спостерігають актів геноциду у Газі. Більше того, Міллер заявив, що його відомство не бачить жодних дій, які були б натяком на геноцид, тому допомога буде продовжуватися. Попри всі зовнішні виклики, проблем вистачає направду і в самій Америці, тому рухаємось далі до інших штатів. Масова стрілянина сталася у школі Айови. У середній школі Пері сталася масова стрілянина. Учні вийшли на уроки в перший день після закінчення канікул. Подробиць про самого стрільця поки що немає, так само, як і про його мотив. Але поліція побоюється, що внаслідок стрілянини можуть бути численні жертви. І на завершення. Жертвою насилля стала суддя штату Невада. Чоловік напав на суддю, не погодившись з її рішенням. У Лас-Вегасі суддя Мері Холтус визнала 30-річного Деобра Рендера винним у нанесенні серйозних тілесних ушкоджень. Вона тільки хотіла зачитати вирок, як чоловік накинувся на жінку. На щастя, суддя відбулася легкою травмою голови, а от нападник тепер може сісти до в'язниці надовго. Це були всі актуальні новини США за минулу добу. З вами був Дмитро Галан. Почуємось незабаром.
Radio UA Chicago.